Які виплати належать військовослужбовцям, які стали виведеними поза штат після поранення? Військовослужбовці, які після поранення, контузії, травми або каліцтва, отриманого під час захисту батьківщини, були зараховані у розпорядження відповідних командирів, мають право на певні виплати. Протягом двох місяців з моменту зарахування у розпорядження, без урахування часу, проведеного у відпустці або на лікуванні, їм виплачується грошове забезпечення за останньою займаною посадою в повному обсязі. Після цього терміну, якщо військовослужбовець залишився у розпорядженні, йому щомісяця виплачується оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років, а також додаткова винагорода у розмірі двадцять сто гривень. Ця виплата стосується військових, які були визнані військово-лікарською комісією обмежено придатними або непридатними до військової служби та були зараховані у розпорядження командирів. Якщо ви маєте питання щодо ваших прав чи потрібна допомога в отриманні цих виплат, не соромтеся, звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ваші права – наш пріоритет. Контакти для зв'язку вказані під відео або в шапці профілю.